У четвер, 1 грудня, українська і російська сторони провели черговий обмін військовополоненими у форматі 50 на 50. Це четвертий за останні 2 тижні. Цього разу додому повернулися захисники зі Збройних сил України, Територіальної оборони, Військово-морських сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Серед них 4 офіцери та 46 військовослужбовців із рядового та сержантського складу. Наймолодшому зі звільнених захисників виповнилося 19 років, найстаршому – 59.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Усі звільнені українці у вкрай виснаженому стані. Стан здоров'я дуже різний. Більшість із них мають поранення і травми, деякі з врятованих захисників з ампутованими кінцівками або не мають можливості рухатися. Попереду у них реабілітація, зокрема психологічне і відновлювальне лікування. За словами президента України Володимира Зеленського, після цього обміну вдома вже 1319 героїв. Життя кожного українця – це найвища цінність, тож велика робота над наступними обмінами триває.